Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, говоримо про авіацію. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість – це Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер Повітряних сил України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня всім.
Пане Анатолію, дякуємо, що підключилися. Пропоную розпочати із заяви, яку ми маємо від Повітряних сил Збройних сил України. Зокрема, Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій, заявив у коментарі журналістам, що Росія наразі має такі потужності і достатньо засобів ураження, щоб проводити масовані ракетно-дронові удари два рази на тиждень. Чи погоджуєтесь ви з такою статистикою, та чи ведете підрахунок, чи справді та, ми йдемо до того, що два рази на тиждень масовано Росія обстрілює тили?
Ну, давайте почнемо з того, що насправді напередодні м- публікації цієї інформації з боку повітряних сил я робив великий звіт, в якому розповів повністю про спроможності Російської Федерації виготовляти зброю. І основним напрямком цього звіту було е, пояснити, що військова машина Російської Федерації побудована зараз так, що вони працюють виключно на виготовлення зброї. Всі побутові, все інше, це їх не цікавить. І, власне, за рахунок чого вони щомісяця виготовляють близько там шести тисяч шахедів, і розуміємо, що близько тисячі вони можуть там і більше залишати на склад. Зрозуміло, що це дозволяє їм збільшувати обсяги обстрілів. Додатково ми кажемо про те, що вони суттєво збільшили виробництво балістичних крилатих ракет, плюс у них є додаткові ресурси Іран і К Н Д Р, які забезпечують їх. Якщо ми кажемо про К Н Д Р, то це балістика і це артилерійські снаряди. Якщо ми кажемо про Іран, то це різноманітні безпілотні системи, комплектуючі к ним. Давайте зауважимо, що вже з'явилось сто сьомий шахед, Росія починає запускати по території України. Тобто це суттєве навантаження для нашої протиповітряної оборони, і звісно, що повітряні сили заважають, що в принципі потужності, спроможності Російської Федерації дозволяють їм робити там хоч два рази на тиждень обстріл. Але ж знов-таки є ключовим моментом ще і збір розвідувальних даних, отримання інформації щодо е, наших систем протиповітряної оборони, де вони дислокуються, на яких, з якими спроможностями, тому що ми бачимо, що ворог активно шукає таку розвідувальну інформацію для того, щоб в подальшому наносити складні удари, які дозволяють, які дозволяють обходити систему протиповітряної оборони. Це бачимо по маршрутах, які публікуються моніторинговими каналами стосовно того, як літають ці дрони. Тому, в принципі, Так, я погоджуюсь з повітряними силами, Російська Федерація має такі потужності, і про це треба казати не лише суспільству України, а треба казати і нашим західним партнерам, тому що західні партнери досі намагаються гратися в мир з Російською Федерацією, не розуміючи, що Росія вже стала на військові рейки, і їй складно буде з них зійти, тому що вони забезпечують великі зарплатні військовим, вони забезпечують великі зарплатні виробникам зброї, і що а, при зупиненні війни не надасть такої можливості, і Росії треба буде переформатовувати свою економіку. На що вона не спроможна, тому що їй легше вести війну. Так, в принципі, робив Радянський Союз, так робить сучасна Російська Федерація. Але у випадку з Радянським Союзом ще тоді працювали інструменти, умовно кажучи, санкційні, але зараз ми кажемо про те, що Росію активно спонсорує і Китай, і Корея, і е, Російська Федерація, ну, звісно, ой, перепрошую, і Іран, зрозуміло, що в обсягах своїх можливостей.
Пане Анатолію, за моїми особистими спостереженнями, от просто не статистика, а власні спостереження, зараз росіяни активніше почали використовувати «Іскандер-К», ці ракети, які з установок запускаються, і міги, які є носіями кинджалів. Менше зараз використовується стратегічна авіація, ті ж самі Ту дев'яносто п'ять М С. З чим це пов'язано? Чи це просто так збіг обставин, чи дійсно вони роблять більше акценту зараз на балістику, ніж на інші ракети?
Давайте почнемо з того, що з стратегічної авіації давні проблеми стосовно експлуатації цих літаків, тому що це старі літаки, але ж, знов-таки, давайте згадаємо нещодавні удари по а, заводу Берієва. Це основний завод, який займається ремонтом, обслуговуванням, модернізацією літаків Ту дев'яносто п'ять М С, що призводить до, до унеможливлення експлуатації цих бортів. Звісно, що вони їх використовують в менших обсягах, з меншою навантаженням на крило, якщо ми кажемо про кількість ракет, які вони несуть. Але в будь-якому випадку треба зрозуміти, що основна ставка йде на кінжал, тому що ми, Росія побачила неефективність деяких систем і намагається, можливо, в режимі реального часу, умовно кажучи, модернізувати і отримати більш ефективну зброю, тому що вона стала малоефективною за рахунок якісних дій з нашого боку, і ми кажемо про деякі елементи протиповітряної оборони. І знов-таки, давайте згадаємо, що «Іскандер-К» – це ракета, яка запускається з наземних платформ. Наземні платформи можуть розташовуватися близько до кордонів України. Тобто час на прийняття рішення плюс маловисотність профілю ракети, польоту профілю ракети, дозволяє їм суттєво навантажити наші сили протиповітряної оборони і потребує окремого окремих напрямків детекції для того, щоб бути ефективним. Тому вони і використовують ті інструменти, де відчувають, що ми слабкіші. Тому тут, в принципі, знов-таки треба казати про розгортання своїх власних можливостей, чому Україна так просить сильно і дуже багато кількість систем протиповітряної оборони, тому що ми бачимо, якою кількістю воює Російська Федерація і як, і на яких напрямках, де вона, де вона намагається ускладнити нам роботу.
Пане Анатолію, а чи є в нас інформація, що ще було пошкоджено на підприємстві Берієва? Так, ми обговорювали минулого тижня цей удар по Таганрогу. Ми обговорювали, що було знищено літак або пошкоджено суттєво А шістдесят, зокрема. Чи є інформація, що ще вражено і пошкоджено було на тому підприємстві?
Умовно кажучи, знаходилися деякі елементи, які для роботи Ту дев'яносто п'ять М С літаків. Додатково треба казати про літак А сто, лабораторія, тобто це літак, який потребував, ну, там був перехідним е- інструментом на А сто, тобто вони випробували нові системи радіолокації, радіоелектронної розвідки на цьому борту. Плюс А шістдесят. Знов таки, давайте зауважимо, що А під А шістдесят і А сто – це більше про перспективи використання деяких видів озброєння Російської Федерації. У випадку А шістдесят це більше е, була проблема для американців, тому що це літаки розроблялись для протидії супутникам розвідки і супутникам раннього попередження про застосування міжконтинентальних балістичних ракет з, з боку Російської Федерації. Тому, в принципі, це на перспективу, і я би казав, що це такий подарунок Сполученим Штатам на те, що от ми теж передбачаємо допомогу вам у вигляді знищення таких технологій, які могли з'явитися в Російській Федерації. Хоча тривалий час Україна активно б'є по низці ядерних об'єктів Російської Федерації. Ми частково знищуємо ядерну тріаду за рахунок ударів і по стратегічній авіації, і за рахунок ударів по загоризонтним Р Л С на, на кшталт там Воронеж-Д М. Знов-таки ми бачимо, як Росія при час випробувань міжконтинентальних балістичних ракет, з якими проблемами вона стикається. Це, в принципі, мусило би показати світу, що Росія слабка, давайте об'єднаємося е, задля того, щоб покласти, все ж таки дати якісно по зубам Російської Федерації. Але, на жаль, поки що ми бачимо, що світ не готовий втрачати з політичної мапи Російську Федерацію, тому і йде зараз активне спілкування щодо якихось там мирних програм. Хоча ж, знов-таки, повторюсь, Росія і далі виробляє зброю, і якщо навіть якісь умовне замороження конфлікту або плюс-мінус якийсь сталий мир стане, Росія і далі буде накопичувати зброю, далі буде виробляти велику кількість її, далі буде озброюватися, тому що Росія зрозуміла, що їй легше вести війну, ніж просто вести цивільний образ життя.
Пане Анатолію, повертаючись до ударів масованих по території України з боку Російської Федерації, якщо говорити про збиття дронів, тут високі показники, направду, але якщо говорити про балістику, тут уже співвідношення того, що було випущено, і того, що було збито, не, не таке. Чому важко збивати балістику? Чи, чи стало важче збивати, чи в нас менше засобів? От що можемо зрозуміти, та, за, за цими показниками?
Загальний коефіцієнт перехоплення балістичних ракет двадцять п'ять відсотків, від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків варіює. Причому перехоплення в зоні відповідальності систем Петріот шістдесят п'ять відсотків. Тобто стає зрозумілим, чому так відбувається. Знов таки, давайте зауважимо, що в світі виробляється близько п'ятисот ракет на рік ПАК три. Тобто це ракети для перехоплення балістики системами Петріот. Вони планують збільшити обсяги виробництва до шістсот п'ятдесяти до двадцять сьомого року, але це умовно п'ятдесят чотири ракети в місяць. Знов таки,
На весь, на всі країни?
на всі країни, да. Тому зрозуміло, що ну, це ми кажемо про виготовлення на рік, тобто яку кількість передадуть Україні, скільки є на складах, це вже окреме питання, але ж знов-таки просто для порівняння, тобто, умовно кажучи, воно ж не просто кладеться на склад, воно потребується на фронті, тому що ворог використовує, от, наприклад, в жовтні місяці лише «Іскандер-М» по території України було застосовано дев'яносто п'ять ракет.
На всіх, у кого є Петріот?
При цьому, знов-таки, якщо ми кажемо про системи франко-італійські САМП-Т, які, в принципі, теж можуть перехоплювати балістику, то тут ракети Астра тридцять виготовляються, Астра тридцять там є блок один, блок один ен джі, вони виготовляються в обсязі триста ракет на рік. Тому, в принципі, колосальна нестача ракет-перехоплювачів призводить до того, що ми активно намагаємося втримати баланс між те, що у нас є, і те, що по нам летить. Знову-таки, залучаються інші засоби протидії, але в будь-якому випадку треба казати про те, що а, в цьому питанні весь світ недалекоглядний, знов-таки, вкотре якісь надії на те, що Росія зупиниться. Давайте пригадаємо, що а, колосальна проблема з, балістич... з балістикою стоїть вже давно, і треба казати не тільки про систему протиповітряної оборони П П О ПРО, треба казати виключно про системи ПРО, які можуть перехоплювати балістику поза атмосферою. А, такі системи є у американців, це система ТХАТ, і у Ізраїля це система Arrow. До речі, нещодавно Німеччина закупила систему Arrow у Ізраїля. Причому, вкотре про недалекоглядність наших західних партнерів. Франція свого часу запропонувала розвивати систему протиповітряної оборони франко-італійську сам, САМП-Т, на що і доєднати її як основну систему небесного щиту Європи, на що Німеччина сказала, що ми буд-, обираємо Петріот. І це Німеччина, яка має наявні свої системи Іріс-Ті. Тобто, вкотре ми кажемо про те, що європейці не очікували затяжної війни, не очікували, що будуть такі складні періоди, коли треба буде більше виробляти зброю. Тому вони розраховували, так мовити, ну, в лапках перебитися наявним озброєнням. А зараз Німеччина закуповує системи ізраїльські системи Arrow, тобто вона, можливо, є певні напрацювання в Європі щодо протидії протиракетних систем, але знов-таки це не є вихід, тобто це спроба закрити дірки. І е, хотілося б, е, щоб ці системи Arrow потрапили до України, але ж знов-таки розуміємо, що, мабуть, Ізраїль все ж таки не, не погодить передачу Україні таких засобів, е, в силу того, що треба пригадати, як ми голосуємо іноді е, в Госасамблеї ООН щодо питань Ізраїлю. Тому тут насправді велика низка політичних питань, які вже накопичились і е, зараз е, з'явились, тому вони іноді заважають суттєво нам отримати деякі види зразків озброєння, які нам дуже потрібні. Ну і знов-таки, це не стратегічна недалекоглядність Європи, яка призводить до того, що ми не можемо отримати ту зброю в тих обсягах, які, які нам потрібно. Тому що, знов-таки, повторюсь, ракети Storm Shadow за весь час було виготовлено три тисячі одиниць. Спитаємо себе, скільки ракет Російська Федерація використовує по території України щомісяця. І знов-таки давайте згадаємо, що, наприклад, от Storm Shadow, щоб отримати, ми переобладнували свої Су двадцять чотири, натомість обмеживши суттєво в кількості застосування цих ракет. Тобто ми не можемо використовувати. Якщо б у нас була діюча платформа літаків, які несуть цю ракету, це під яку, під, тобто літаки, під які ракети це створювалися, то це було б набагато легше. Зараз ми кажемо про те, що у нас от Німеччина заявляє про якісь далекобійні спроможності. Всі думають, що це Таурус, але треба не забувати, що у нас нема чим нести Таурус, тому що умовно Гріпен, сучасний Гріпен, який ми могли б отримати, ми можемо отримати лише на початку тридцятих років. чотирнадцять Гріпенів, які ми можемо отримати списані у Швеції, вони не передбачають експлуатацію цієї ракети. Тому, в принципі, тут дуже багато запитань до наших європейських партнерів, і тому я постійно наголошую про потребу власного виробництва зброї, яке може суттєво допомогти нам захистити себе. Знов таки, але давайте зауважимо, що це теж не подобається більшості світу, тому що Україна, яка має спроможності запускати зброю на три тисячі кілометрів, це є загроза. Тому, власне, ми і чуємо на переговорному треку між Сполученими Штатами і Україною стосовно війни між Росією і Україною, стосовно того, що а коли будуть вибори в Україні? Чомусь не запитують, коли будуть вибори в Російській Федерації, запитують, коли будуть вибори в Україні.
Так, це правда. Пане Анатолію, повертаючись до ударів по українських містах, по тилових, вихідними стався удар також, і під час якого загинула людина в Київській області, я про Вишгород кажу, і на місці були знайдені шахеди з касетними боєприпасами, яких назвали в Де Ес Ен Ес. Потім з'явився наземно роботизований комплекс, який е, їх, якби, та, зроб-, ну, о, як правильно сказати, розмінував, якщо правильно, та?
Прибирав.
От, що це за шахеди з, з такою шрапнеллю чи касетками, як це правильно охарактеризувати? Чи з'являлись вони раніше, так? І ну, що це за припаси такі?
Це суббоєприпас, який несе маленькі частинки, уламки, які дозволяють вразити особовий склад. Ну, передбачалось би під час бойових дій, оскільки ми воюємо з терористом, то це проти цивільного населення. Знов таки, це не нова проблема, це з травня місяця ворог починав модифікацію своїх шахедів, додатково навантажуючи їх суббоєприпасами, які могли мати або розкидатися під час польоту, або під час вибуху могли розлітатися і в подальшому могли додатково детонувати під час, наприклад, там, або там від, відтермінованого часу підриву, або, наприклад, за рахунок якихось там звукових або там фізичних дій з цим засобом. Саме тому і прибирав ці елементи роботизована техніка, і це доволі круто, тому що насправді тут ми бачимо, наскільки технології України активно допомагають нам рятувати наше життя. Але знов-таки давайте зауважимо, що ворог давно експериментує з суббоєприпасами, які несуть таку загрозу, і Вишгород це став під черговим підтвердженням. І чергово, в черговий раз нагадую цивільному населенню стосовно того, що якщо ви бачите якусь незрозумілу річ, не треба її підіймати, тому що це може бути елемент вибуховий, який може потім мати наслідки не лише для вас, а й для оточуючих, які можуть просто проходити повз вас. Тому краще за все Де Ес Ен Ес, поліція, будь ласка, звертайтесь, сповіщуйте, тому що у нас за останній час є випадки, коли там збиваються шахеди в полі, приїжджає група, а вже шахеда нема. Там, там залишається, слава Богу, хоч Б К залишається. Так суспільство розбирає на сувеніри, розбирає на перепродаж деяких елементів, хоча є активна потреба в вивченні деяких елементів цього, цих бортів для того, щоб потім розуміти, куди рухається ворог, і для того, щоб заздалегідь готувати вже пастки для таких розробок, які е, хоче зробити ворог.
Так, справді, оці е, трубки, які показали нам ДСНСники, вони взагалі не схожі навіть на частину боєприпасу, так одразу не зрозумієш. Тобто це не якась металева кулька, як ми бачили раніше. Тобто це якась сітчата трубка, взагалі не зрозуміло звідки, можна подумати, що то і автодеталь, але насправді так, то частина саме оцієї касетки. А, це просто, я так розумію, росіяни для того, щоб завдати ще більше шкоди.
Безумовно, щоб додати супутних втрат серед цивільного населення, тому що, умовно кажучи, влітаючи там п'ятдесят кілограмів, то й сто кілограмів вибухових елементів, влітає в будівлю, додатково розбрасує на велику відстань ці уламки, які потім призводять до додаткових втрат і серед цивільного населення, і навіть серед Де Ес Ен Ес співробітників, тому що давайте пригадаємо, скільки випадків було там повторна детонація або повторні прильоти. А це всього-навсього спроба і тактика дій з боку Російської Федерації. Знову таки, давайте зауважимо, що останній масований обстріл був доволі складно спланований з боку Російської Федерації. Він почався з ударів по основних аеродромах, спроби заблокувати основні аеродроми, але знов таки у них це не вийшло. І в подальшому ми вже побачили, коли опустився туман, то ворог почав вже почали, почали підлітати основні ударні безпілотники, а ми розуміємо, що в туман можливості і вибір можливості у нас значно менший, тому ми вимушені були працювати, так би мовити, з подвійними зусиллями. Але давайте зауважимо, що насправді якісно відпрацювали повітряні сили, незважаючи на таку складну комбіновану атаку з залученням різноманітних засобів і з наявною малою кількістю засобів протидії, насправді.
Так, пане Анатолію, ну і на завершення вас попитаю, як ми знаємо, під час цієї атаки та, власне, і під час попередніх вже залітали дрони на територію країн Європи, зокрема, от на територію Молдови прилетіли, але жодної реакції немає. Є політичні заяви, Євросоюз обіцяє інвестувати двадцять мільйонів євро в П П О Молдови через зальоти цих російських дронів. Але знову-таки, чи справді в Молдові нема чим збивати, нема чим відбиватися від цих дронів, чи просто знову-таки немає політичної волі на те, щоб їх збивати або виявляти і щось, реагувати якось на них?
Молдова знаходиться в, в тому стані, в якому Україна знаходилась десь в дванадцятому-тринадцятому році, коли наші міністри оборони розпродали все, всі можливі системи протиповітряної оборони, росіяни повзривали нам склади. Знов таки в Молдові знаходиться контингент Російської Федерації, тому тут треба казати, що у них насправді немає можливості, немає і достатньо і видів озброєння, які б допомогли б їм виявляти і протидіяти. Знов таки, Євросоюз каже про виділення коштів, не каже про виділення систем, якихось там, закупівлю якихось систем, тому що в світі досі не існує збалансованої, розробленої системи протидії проти такої загрози. Саме Україна займається постійним пошуком відповіді, як нам протидіяти такій загрозі. І вкотре буду наголошувати, що не треба шукати, як збити шахед, використання шахеду неефективно. Це головна мета, яку ми повинні ставити перед собою, тому що для того, щоб зрозуміти, як протидіяти повітряним атакам ворога, треба знати, наприклад, побудову московської П П О за радянських часів. Два кола систем протиповітряної оборони, п'ятдесят вісім систем, двадцять два, двадцять дві радіолокаційних системи. Кожна з п'ятдесяти восьми систем мала на озброєнні близько шістдесяти ракет, поставлених по колу для протидії будь-якій загрозі. Тобто ми розуміємо, і до чого готувалась Москва, і розуміємо, Що, що було би, наприклад, якщо б ми мали б більшу кількість засобів протиповітряної оборони? Тому що основна мета ворога – це зрозуміти, де, наприклад, у нас там слабкі місця. А зараз, дякувати Сполученим Штатам, оприлюднена інформація стосовно того, що деякі системи Patriot будуть у нас модернізовані з пускової системи, пускової установки з М дев'ятсот один до М дев'ятсот три. Це, умовно кажучи, пускова установка, яка мала чотири ракети для протидії, зараз може мати до шістнадцяти ракет протидії. Тобто це значно збільшує кількість і можливість перехоплення в певному секторі. Тому, в принципі, треба шукати рішення, треба збільшувати системи, і Молдові, і європейським країнам треба, мабуть, об'єднувати зусилля, робити єдину систему протиповітряної оборони, куди включати Україну. У України є шикарний досвід щодо протидії, але Україні не вистачає фінансів, не вистачає розробок деяких, або, точніше, масштабування деяких розробок. Важлива тут частина є ар енд ді, тобто розробка Research and Development, які б дозволили би нам би шукати цікаве рішення. Знов таки інституції, європейські інституції, українські могли би, об'єднавши зусилля, це зробити. Тобто не боятися трансферу технологій і не забороняти експорт озброєння, і не забороняти експорт технологій між Європою і Україною, роблячи їх там окремими, контрольованими через два, дві країни європейські, а виходити на міжнародну європейську арену, підписувати а, кодекс експорту озброєння, який передбачає взаємодію між європейськими країнами, і зробить певний список, хто є ворог для європейської країни, куди продаються зброї, куди не продається і чому не продається. І все це в відкритих звітах. І це допоможе суттєво покращити наші спроможності, не обмежуватися тими можливостями, які у нас є. Треба виходити з режиму, треба шукати найдешевше рішення, тому що вони іноді е, короткоперспективні, тобто треба казати про зброю, яка буде працювати тривалий час і буде ефективна у вигляді будь-яких загроз. Тому що те, що ми кажемо постійно про те, що ворог, там на початку року ми казали, що дрони будуть мати зв'язок, вони будуть обмінюватися інформацією, вони будуть мати камери, які будуть дозволять їм там протидіяти нашим дронам-перехоплювачам. Зараз ми бачимо, що вони вже не тільки протидіють нашим дронам-перехоплювачам, а й гелікоптерам і малим літакам. Тому, в принципі, тут вкотре буду виступати за стратегічну обачливість, за потреби сформування інженерної ставки постійно діючої, яка буде допомагати формувати якісне технічне завдання для реалізації захисту наших кордонів.
Пане Анатолію, мусимо ставити крапочку. Дякую вам за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки, будьте активними в коментарях. Це допомагає нам бути помітними на просторах YouTube. Будьте з нами, до зустрічі.